Далі скажу трошки про ці формати навчання. Онлайн-тренінг, я вже про нього сказала, 2 дні по 3 години, отут 6 тем буде. Професійне навчання окремо розберемо, потренуємося, потім навчання менеджменту розберемо, якраз от саме ті саме приклади, коли без тренінгів і з невеликим бюджетом. Систему дистанційного навчання розберемо, особливо в адаптації можна дуже класно організувати, що буде мінімальний дотик HR, що сама система буде забезпечувати адаптацію. База знань, мікрольонінг, бо мікрольонінг дуже класний інструмент з точки зору навчання дорослих, плюс він дуже адаптивний, особливо зараз, коли важко зібрати людей на офлайн навчання. Ну і матриця кваліфікацій також як такий інструмент для бекапу по ключовій експертизі бізнесу. Як я вже сказала, 20 та 25 червня, 3 години з 17 до 20. Щодо реєстрації, ми тоді надішлемо інформацію, кому цікаво на цей тренінг. У нас же є на платформі, да, Володимир, реєстрація на цей тренінг, правильно?
Є на сайті.
Є на сайті HRinUA.
Реєстрація є на сайті.
Ага, реєстрація є на сайті HRinUA, а на цей онлайн-тренінг вже можна реєструватися. І основний курс по навчанню 11 лекцій. Я коли записувала його, навіть не думала, що скільки вийде, просто вкладала туди ті знання, які мені здавалось дуже важливо знати, ну, мати, і навіть не стільки знання, а саме практичний досвід. І там, мені здається, вийшло, боже, скільки ж там чистого, 200, відеозапису чистого 240 хвилин чистого відеозапису, ну і презентації всього 150 слайдів по всім 11 лекціям, тобто досить багато такого корисного контенту саме з точки зору навчання та розвитку і особливо практичні кейси, тому що тут є деякі теми, які я сформувала сама, тобто з свого досвіду, тобто це не якась методологія. Наприклад, навчання менеджменту – це чисто вибірка моя з того, що працює, з того, що ми використовуємо, і з того, з мого досвіду, що це краще, наприклад, працює, чим звичайний тренінг.
Як у нас там навчання по компетенціям вбудовано в систему, як ми дистанційне навчання використовуємо і так далі. Тобто є ті кейси, які це не просто теорія і у нас так на практиці. Це ті кейси, які я сама для себе зробила теорією, тому що от я побачила, що вони досить такі працюючі, і ми до них прийшли самі в практиці. Тобто ми їх ніде не почули. Просто от ми їх пробували, і в нас воно запрацювало і дає суттєвий результат. Тому також запрошую до цього онлайн курсу. У мене все по презентації. Я вклалася в годину, намагалася якраз так і вкластися. Дякую дуже вам за те, що ви слухали, і зараз готова відповідати на ваші запитання.
Запитання можна ставити безпосередньо в чаті, а для тих, хто бажає поставити запитання голосом, там є теж така можливість. Певно, всі обмірковують питання поки що.
Питань нема, бо все зрозуміло або нічого не зрозуміло. <laughs> Можливо, у вас є якісь кейси, і ви б спитали, можливо, як це може працювати по-іншому, або яке може бути рішення, або якась складність. Чим утримувати молодих ефективних працівників? Павло. Ми працюємо з молоддю, от якраз у нас є університет корпоративний, де в нас 7 професій: агроном, інженер, енергетик, енергетик, потім інженер-КІП, інженер-механік, інженер-технолог зерна, інженер-технолог олії. Ми беремо щороку 100 студентів, випускників, із них 25 залишається працювати. І ми завжди, коли цих дітей направляємо на практику, потім влаштовуємо працювати, ми підбираємо для них наставників, які будуть працювати з молоддю. Те, що ми зрозуміли, що дуже важливо вибирати ті активи там, де будуть працювати, там, де хочуть ділитися досвідом і готові вкладати ресурси. І коли вони вже трохи підросли там, тоді їх можна відпускати вже на інші активи, де вони вже більш досвідчені, і тоді вони, знаєте, як вони, як ці цеплята, вони вже пірячко виросло, і вони йдуть на інші активи. Тобто це питання якісних наставників. Якщо говорити з точки зору там пільги і так далі, то ну, це має бути конкурентна зарплата, і ми ставимо молоді зарплату на рівні фахівців з досвідом.
І намагаємося давати їм перспективу розвитку, бо туди їх направляємо, де є можливість розвиватися, наприклад, на нові активи, де більше можливостей для розвитку. Якщо в нас є також молодь в центральному офісі, і тут питання цікавих проєктів, цікавих задач. Це, до речі, дуже якісний спосіб закриття вакансій, якщо у вас є трошки часу, підготувати на ключові позиції молодь, тому що ви можете з молоді зліпити, в принципі, той, хто вам підходить з точки зору культури, з точки зору експертизи, тому що коли ви берете з досвідом кандидата, йому може багато чого не подобатися, що є в вашій компанії. Він каже: ой, а в нас було так, а в нас отак, а у вас тут так не працює. І з цим треба буде працювати. З молоддю простіше, для них це перше робоче місце. І от як ви сказали, як воно працює, так воно для них і працює. Тому молодь – це класний варіант забезпечення людьми, і ми його досить так, ну, використовуємо часто. І зараз, наприклад, от у нас посада є бухгалтер по нерезидентам, от дуже складна, бо там англійська, і там досвід роботи з нерезидентами, його мало. І багато таких дівчат виїхали, вони з англійською мовою. А нам треба, щоб офлайн людина, о, не офлайн, щоб людина в офісі працювала. Ну, у нас графік 50 на 50, і в нас було дуже багато кандидатів з тим, що ми не могли знайти, або вони їм не підходили наші умови, або їм було важко з нашим об'ємом. І ми з цього року вирішили, що ми беремо молодь і будемо навчати саме, бо у нас є тут експертиза, так само як фінаналітики в Power BI, це така непроста позиція на ринку, бо Power BI нова система, мало хто з нею працює якісно, у нас досить високий рівень, і ми беремо, навчаємо через кейсові чемпіонати молодь, кому цікаво, і тут для них основний момент – це цікаві задачі. От що з молоддю є нюансом, це те, що вони не дуже готові працювати з усіма задачами, і вам треба вміти для них от зробити, дати їм хоч більшу частину суттєву тої роботи, яка їм цікава. Бо ми звикли робити всю роботу. От, да, ті, хто там уродженці 80-х, ми такі, ага, треба, є робота, треба робити все, це важливо. То молодь не така, вони знають, що в них є багато можливостей, і вони йдуть туди, де їм цікаво. Тому цей момент з цікавістю. Ну і з керівниками треба працювати, тому що керівники кажуть, ой, в нього молоко на губах не обсохло, він оце цього не вміє, не знає, а вже хоче оце, оце. Ми кажемо, дивіться, добре, він вам не підходить, да, через це, ви хочете досвідченого. Дивіться, зараз ми його не візьмемо, ви його не візьмете. Його візьме хтось інший, і у вас його не буде. Отам він буде, бо з ним не будуть так говорити і будуть готові його навчати і І нормально з ним говорити, давати їм нормально ставити задачі, нормально давати зворотній зв'язок. Вони, до речі, дуже люблять зворотній зв'язок. Вони прям будуть його просити. А як тут, а що тут? І ти пояснюєш керівнику, що тобі може не подобатися, що він такий, але інших дітей немає. Якщо ти цього не береш і не працюєш з ним, то в тебе просто не буде молоді. Ти береш тоді от того, кого ти навчаєш, який не гнучкий, який не принесе тобі ідей, який більш-менш буде виконувати роботу, і тобі так само треба в нього вкладати, бо в нього теж немає цієї експертизи. Ось, і тут от такий діалог з керівниками досить такий відкритий і простий, що окей, ти не хочеш вкладати зусилля працювати з собою, щоб працювати з молоддю, ну тоді в тебе не буде молоді, а той, хто хоче, в нього буде. І в нас є умовно активи, де молоді прям дуже багато, і в них середній вік, наприклад, по агрономам прям ну, на 5 років менше, ніж на іншому агрокластері, бо там менше працюють. І вже з досвіду вже подивились ці кластери, і в нас є кластери, які не брали молодь, а почали вже брати, тому що вони побачили, що там, де молодь брали вже 5 років назад, в них є резерв з молоді, в них вакансії закриваються, а тут треба йти постійно на ринок. Тобто тут ще робота з менеджментом. Так, далі. Яка кількість фахівців? Так, де тут, щоб я всі, ага. Вартість курсу, де можна дізнатися? Вартість курсу є за посиланням. От ви, Володимир вислав посилання HRinUA навчання, там якраз, бо там різні пакети, там 3 пакета, і той пакет, який вам підійде, виберіть. Там є пакет чисто з лекціями, є пакет з практичними завданнями і з зворотнім зв'язком, і є пакет з онлайн воркшопами, тобто той пакет, який вам підійде. Яка кількість фахівців має займатися навчанням, на вашу думку? В нас навчанням займається дуже мало фахівців. В мене в цілому досить ефективна структура HR. У мене 10 тисяч персоналу, у мене в центральному офісі на всі функції, центри експертизи HRBP, в мене 20 людей. Навчання, мені здається, в нас 5 чи 6 людей. Зараз точно не пам'ятаю. І там і оцінка, ще постановка цілей. От менеджер дистанційного навчання в мене один. Зрозуміло, що є підрядчики, які допомагають робити курси, але вони не в штаті. Це просто окремі експерти, хтось там робить відео, хтось там робить дизайн, хтось методолог. Ми платимо їм як за послуги, і ми їх залучаємо в залежності від потреби. І дивимося на ринку, хто нам більше підходить. Ми не тримаємо їх в штаті, наприклад. Є окремо адміністратор на систему дистанційного навчання. Там університетом займається також одна людина. А програми професійного навчання також окремо одна людина і навчанням по компетенціям. В нас є інститути HRBP і HR в регіонах, вони займаються організаційними питаннями навчання, але методологічно ми робимо це в центральному офісі. І в нас дуже багато автоматизовано. Тобто ми максимально автоматизуємо Процеси, якщо ми говоримо про систему управління ефективністю, вона автоматизована від каскадування стратегічних цілей на операційний рівень, оцінка, коригування, тобто дуже багато, багато автоматизації, яка забезпечує мінімальну необхідність людей. А на місцях, якщо організаційне навчання, його проводять, реалізують, організовують безпосередньо регіональні HR. Так. Чи ви вивчали питання адаптації кандидатів, які будуть стикатися з мовним бар'єром? Це питання ми ще не вивчали з точки зору мовного бар'єру. Якщо ви говорите про російську, українську мову, то в нас, мабуть, нема цього питання. Якщо говорити про іноземні мови, якщо Україна буде залучати, дійсно спрацює залучення з інших країн, де інша мова, то, я думаю, тут додасться, крім мовного питання, ще питання культури. Тому, ну, треба буде цим, скоріш за все, займатися, але подивимося. Прямо зараз я не бачу це прям як якимось питанням таким, яким треба суттєво займатися. Якщо говорити про російську-українську мову, то в нас зазвичай була українська мова в бізнесі і до повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення ті, хто говорили російською, більшість перейшли на українську мову. Ті матеріали, які в нас були російською, бо в нас були російською і навчальні матеріали, якась частина, і якісь там процедури, ми їх просто поперекладали і все. Ну, тобто ми з цього не робили якусь прям таку суттєву проблему. Поступово все, що треба було, змінили, і, в принципі, в нас це як питання, яке нам заважає з точки зору робити бізнес, у нас воно не стоїть. Дякую. Чому обрали ці професії? Це ви, мабуть, про університет. Коли ми говоримо, це ті вузькі кваліфіковані професії, яких нам важко дуже знайти на ринку і яких мало на ринку фізично, тому що вони не були популярні. Ну, умовно, енергетики тільки недавно стали така трендова професія, коли почали вкладати бізнеси в енергетику. Я маю на увазі недавно, там, ну, умовно, 5 там, років, 10 років, мабуть, останні 5, коли почали строїти вітрові станції, сонячні станції і так далі. А діти не йшли вчитися на енергетиків, як на юристів чи фінансистів. А агрономи, тому що це наша ключова виробнича професія в агробізнесі, і там є певна плинність. І ще який момент важливий В нас досить високий рівень технологій виробництва олії. В нас самі сучасні в Україні технологічні заводи. От зараз ми побудували Старокостянтинівський олійно-екстракційний МЕЗ в Хмельницькій області, самий потужний в Європі з переробкою 3000 насіння соняшника за добу. Це найбільший переробний олійний завод в Європі з точки зору потужності і сучасний. Тобто фахівців, які знають, як це працює, їх нема на ринку. Ми можемо їх вчити тільки всередині. І ми беремо цю дитину енергетика, який базу знає, має певні допуски, і вчимо, як це працює в нас. І тоді він стає тим енергетиком, який нам потрібен на активі. Так само агрономи. У нас не просто високий рівень технологій, у нас автоматизована система агровиробництва, унікальна в світі digital agribusiness система, яку ми самі розробили. І нам треба, щоб агроном вмів в ній працювати, розумів, щоб знав наш рівень технологій, наші технологічні процеси. І не просто, бо зазвичай як їх вчать в вузі? Вони знають просто там щось про сою чи про кукурузу. Але як це працює в бізнесі, як це працює в системі від планування виробництва, як це взаємодіє з іншими функціями, їх цьому не вчать. Плюс не вчать нових технологій, нових там засобів захисту і так далі. І ми цьому всьому їх вчимо і даємо вже бізнесу варіант готовий з точки зору технологій і знання бізнесу. При тому, що ми робимо це в зв'язки. От у нас, як тільки діти заходять, ми відбираємо вже на навчання дітей разом з бізнесом. Щоб ми їх тоді залучаємо на початку, вони тоді вже по-іншому відносяться до цих дітей. Це не просто діти, яких ми їм дали, HR щось собі не відбирали. Це діти, яких вони також відбирали, і вони вже також їхні. І це суттєво спрощує потім адаптацію цих дітей, коли вони приходять вже на практику, а далі вже йдуть на роботу. Так, LMS-платформу, виробнича компанія 1800 працівників. З чого краще почати? Залежить від того, які у вас бізнес-задачі. Якщо виробнича компанія зараз і у вас є питання по робочих професіях, по забезпеченню кваліфікованими кадрами, то я почала б з розробки дистанційних курсів саме по вашим ключовим професіям або технологічним процесам. Це одна частина, і можна запаралелити ще, можна вже почати створювати базу знань, наприклад, якщо ви якісь вебінари проводите для працівників, робити відео і викладати туди ті вебінари, формуючи певну базу знань в певному форматі. Плюс, якщо важлива вам певні якості працівників, не знаю, наприклад, відповідальність, чи результативність, чи управління змінами, чи взаємодія, можна або також розробити цей курс, або купити його і також туди покласти для того, щоб було навчання вже по компетенціям, або якісь менеджерські навички. Тобто можна зайти зразу отак от.
вкладати в виробниче навчання, в курс по процесам. Як це робиться? Тобто у вас є методолог, менеджер з дистанційного навчання і експерт, ваш експерт. І вам треба з нього взяти інформацію. Методолог має це прописати певним чином, так як це підійде для курсу. І вже менеджер з дистанційного навчання, який вміє розробляти курси, знає, як це робиться, залучає інших фахівців, які це роблять, і ви розробляєте цей курс. І потім, який плюс дистанційного курсу саме з виробничого процесу? От ви його зробили, ви навчаєте зразу всіх працівників, які є. Потім у вас приходить новачок, ви автоматично йому його призначаєте. Якщо у вас щось змінилося в процесі, наприклад, і вам треба швидко, щоб про це дізналися, ви вносите зміни в цей курс і знову ж таки швидко всім призначаєте. Тобто це можливість дуже швидко оці професійні знання давати певній кількості людей без того, щоб їх збирати офлайн і давати в класичному форматі. Ну і це дешевше. Так, чи є випробувальний період для молоді? Дивіться, отут який момент? Взагалі, оце, да, наше, оця фраза чи назва випробувальний термін на час адаптації, вона на те, щоб умовно ми випробовуємо новачка, чи він нам підійде. І тут який момент важливий, нам всім зрозуміти і сказати про це менеджменту, що новачок зараз потрібен нам більше, чим ми йому. Тому, знаєте, по сторінки це ще називається випробувальний термін, але період має залежати від того, от реально, коли людина почне виконувати ту роботу, яку ви від неї очікуєте в тій мірі. Тобто, по суті, що таке адаптація? Це період, за який новачок вийде на планову продуктивність, яку ви очікуєте від цієї посади. І в нас є кейси по студентам, коли вони ще вчаться і їх вже беруть на роботу. От їх вже прям беруть на роботу під час стажування, прям на роботу вже беруть, бо вони бачать, що він вмілий, що він старається, що він буде працювати. Тобто от таких зірочок їх забирають вже <laughs> в процесі. І інколи прям кластери, чи кластери особливо між собою, хто його забере. Ось. Тобто вони бачать вже зразу, що він підходить, і вони його беруть вже на роботу зразу. Є ті, де вони проходять практику, потім їх беруть на роботу, там класичний випробувальний термін 3 місяці. Але знову ж таки, якщо дитина швидко включається, то цей випробувальний термін може скорочуватися. Його можуть підвищувати досить швидко. Тобто дуже залежить від дитини, і тут основний важливий момент HR і керівнику, оцей момент ловити, що якщо швидко розвивається, швидко хопає, все пропонує, то відповідати цьому запиту. Це не просто, бо це така індивідуальна робота. Ну і в цілому у нас в компанії щодо випробувального терміну ми дуже гнучкі. Тобто він офіційно встановлюється, там, якщо для фахових професій, 3 місяці, але є правило, що якщо людина швидше його пройшла, то він йому скорочується, і, як правило, ми вже дуже рідко зменшуємо зарплату на період випробувального терміну, тому що нам треба, ми цього кандидата знайшли, викохали, ось, будь ласка, дали, і добре, що він готовий працювати, і оці там 20% чи якісь 15% зарплати, вони не несуть такої суттєвої економії для організації, а для людини можуть бути ключовими. Тому я б не встановлювала тут жорстких рамок. Якщо ми говоримо про робочі професії, то, як правило, це місяць, вони місяць вчаться, стажуються з наставником, і через місяць допускаються до самостійної роботи. Якщо це відбувається раніше, то вони можуть це скорочувати, але, як правило, це в середньому місяць. Так, ага, ну відповіла на всі питання, здається, да. Дякую, колеги. Якщо немає більше питань, можемо завершувати зустріч. Запрошую на онлайн-тренінг і на онлайн-курс проекту «Впливовий HR». Насправді зараз такий час для HR, коли можна розкрити інструментарій, показати справжню цінність для бізнесу. І бізнес це, я думаю, зараз дуже чітко розуміє. Просто зараз багато говорять про рекрутинг, що треба якось по-іншому шукати людей. Можливо, частково так, є інструменти, але основна задача і HR, і бізнесу – вміти працювати з тими людьми, хто є, вчити, утримувати, залучати. І отут якраз дуже важливо нам, як HR, вміти використовувати ту різноманітність HR-інструментів, яка є, і дійсно допомагати бізнесу приносити цінність і впливати. Дякую, колеги. Можемо тоді завершувати. Всім гарного, спокійного вечора. Ага, питання. Ваш курс більш для новачків чи загалом для HR? Мій курс загалом для HR, тому що там, не, ну, там інформація буде цікава і для новачків, але і для HR також, тому що там багато з практичного досвіду. Тобто це не стільки класичний HR, скільки практичні кейси з мого досвіду, які спрацювали.
І ті, про які я, ну, не знала, не чула. Я от буквально, коли готувалася до цього вебінара, листала всю презентацію курсу навчання та розвиток і думаю, боже, якби мені хтось років 5 назад <laughs> дав цю презентацію, щоб я знала, що мені робити і як нам впроваджувати системне навчання в організації. Тому ви можете зараз цим скористатися. <laughs> Дякую всім дуже, всім гарного, спокійного вечора. Рада була нашій зустрічі сьогодні.